Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде масляний насос від виробника B F, це група компанії KOLBENSCHMIDT, країна виробництва Німеччина. Давайте оглянемо пакування. Брендоване B F Original. Так, що у нас пише? Так, так, так. Каталожний номер у нас двісті один чотириста сім дванадцять нуль нуль один. Дана позиція використовується на автомобілях Scania. Давайте оглянемо, що у нас всередині. Бачимо, є пломба. Ми відкриємо, оглянемо. Якість упакування гарна. Дістаємо насос. Плівка. Брендований пакет. Даже бумага. Так. Ну і оглядаємо саму деталь. Дублюється каталожний номер. B F, вказаний виробник. Так. Дивимося ще. Ну, деталь якісна. Ну, так вона звучать повинна, тому що це масляний насос. Під тиском такого звуку не буде. Повністю сумісний з оригінальними номерами, такими як сто тридцять чотири п'ятдесят сім дев'ятнадцять, там п'ятдесят сім нуль один сімдесят сім. Всі е, оригінальні позиції, які стоять на автомобілях заводу, їхні номери будуть прописані в карточці товару, буде посилання на неї. Якщо потрібно, переходьте, перевіряйте. Якщо треба виставити рахунок по рахунку з П Д В, звертайтеся, ми із платниками П Д В. І у нас багато запчастин до Scania, D A F, МАН, КАМАЗ, М Т З. Тому завжди раді вас бачити на нашому сайті. Дякую за перегляд, до побачення.